Українська моваєднає нас. Мовні обов'язки українців. Українська моваєднає. Павло Вишебаба, командир батальйону, поет, музикант. Розкажу вам одну історію для міркувань. Ви знаєте, що бійці одягають на рукав скотч певного кольору, щоб розрізнити свій чужий. А що робити вночі? Адже кольорів не розрізнити навіть за допомогою тепловізора. Що є оберегом, який захищає тебе від пострілів своїх? Таким оберегом є українська мова. Навіть ті, хто вдень говорить російською, після заходу сонця переходить на українську. Бо це твоя безпека, бо це твоє життя. Ну бо уявіть, що якщо хтось вночі буде йти на тебе і скаже «Стой, кто идет», то це, напевно, будуть його останні слова. Українська моваєднає. Державний статус української мови є невіддільним елементом конституційного ладу України. Стаття 10. Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Перед нами карта України. Національні та етнічні меншини в Україні. Бачимо, що в Україні живе велика частка росіян, білорусів, молдаван, кримських татар, болгар, угорців, румунів, поляків, євреїв, греків, гагаузів. Окрім державної мови, на території України функціонують мови національних меншин та корінних народів. 2003 року Верховна Рада України ратифікувала Європейську хартію регіональних мов або мов меншин, відповідно до якої Україна зобов'язалася захищати і підтримувати регіональні мови та мови національних меншин. З'ясуймо різницю між поняттями рідна мова, національна мова, державна мова. Отже, рідна мова – це мова, яку людина засвоює з раннього дитинства без спеціального навчання. Це мова, якою людина мислить. Національна мова – це мова спілкування окремої нації. І державна мова – це офіційна мова певної держави, закріплена на законодавчому рівні.
Від 2019 року діє закон про забезпечення функціонування української мови як державної, закріплюючи українській мові статус єдиної державної і надаючи їй функції міжетнічного спілкування, закон водночас забезпечує корінні народи та нацменшини правом на освіту рідною мовою поряд з державною. Українська моваєднає нас. 2012 року приблизно 40% громадян України використовували російську в побуті. Наприкінці 2021 року цей показник знизився до 26%. Повномасштабне російське вторгнення в Україну вплинуло на мовну самоідентифікацію громадян. Все більше російськомовних українців свідомо відмовляються від російської та переходять на українську мову спілкування. Російськомовні українці мають сприятливі умови для вивчення державної мови та покращення мовних навичок. Зокрема, організовують безоплатні очні курси та навчання онлайн з української мови. Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Ось основні положення цього закону. Державний статус української мови є невіддільним елементом конституційного ладу України. Українська мова як єдина державна мова виконує функції мови міжетнічного спілкування. Робочою мовою діяльності органів державної влади, підприємств, установ є українська мова. Мовою освітнього процесу в закладах освіти є українська мова. Теле- і радіомовлення здійснюють державною мовою. Друковані медіа в Україні видаються державною мовою. Держава організовує безкоштовні курси української мови для дорослих. Дія цього закону не поширюється на сферу приватного спілкування та здійснення релігійних обрядів. Інфографіка – це графічне візуальне подання інформації для швидкого та зрозумілого запам'ятовування. Спробуємо передати основні положення закону про мову за допомогою інфографіки, де використання закону про мови є обов'язковим.
органи державної влади, заклади освіти, кіно і театр, сфера обслуговування, телебачення і радіомовлення, медицина. І на які сфери життя не поширюється дія цього закону? Приватне спілкування і релігійні обряди. Карта міст, де народилися видатні митці та діячі України. Карта створена спеціалістами з Конгресу захисту української мови. Якщо ми вчитаємося в прізвище, то бачимо, скільки славетних імен породила українська земля. І, звичайно, переважна більшість митців творили українською мовою. Хоча серед них є також талановиті люди, які писали не тільки українською мовою, а, скажімо, німецькою мовою, були творцями єврейської літератури, писали латинською мовою, російською мовою, кримсько-татарською, польською мовою та іншими мовами. Але українська мова єднає всіх нас, тому що це мова міжетнічного спілкування. Щороку в День української писемності та мови стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, а також проводиться всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Українська мова єднає нас. Мова для культури – те саме, що центральна нервова система для людини. Так говорив польський письменник Станіслав Лем. Мова – це своєрідний оберіг звичаїв і традицій народу. Мова – це основна форма національної культури. Через мову передаються духовні цінності нації. Що таке обов'язок? Обов'язок – те, чого треба беззастережно дотримуватися, що слід безвідмовно виконувати відповідно до вимог суспільства або виходячи з власного сумління. Які ви знаєте обов'язки? Дбати про своє здоров'я, дотримуватись певних норм поведінки, прийнятих у суспільстві, бути толерантним до людей, не заподіювати шкоди природі, шанувати державні символи, захищати вітчизну, мовні обов'язки громадян України.
Володіти українською мовою як мовою свого громадянства – обов'язок кожного громадянина України. При цьому кожен громадянин України вільний у виборі мови або мов для особистого спілкування. Рішення Конституційного суду України. Розмовляй українською мовою всюди, на всій території України, за межами України, скрізь, де її розуміють, з усіма, хто її розуміє. Оберігай рідну мову від суржика і деформації за чужомовним зразком, особливо російської мови. Допомагай кожному, хто хоче вивчити українську мову. Ніколи не зупиняйся у вивченні рідної мови. Їдучи в чужу країну, намагайся елементарно опанувати мову цієї країни і спілкуватися нею. 21 лютого 1952 року в Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання бенгальської мови. Відтоді в Бангладеші цей день став днем полеглих за рідну мову. 1999 року на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було прийнято Міжнародний день рідної мови. З 21 лютого 2000 року День рідної мови відзначають і в Україні. В Україні проживає близько 80% людей, для яких рідною мовою є українська. Більше 20% громадян України вважають рідною іншу мову, яку засвоїли з раннього дитинства. Кожен з нас повинен знати обов'язки щодо рідної мови та щодо мови державної, української мови. Оксана Забужко. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас. Склади перелік цікавих українськомовних сайтів, фільмів, пісень тощо.